Біблія говорить, де двоє чи троє зберуться, там і я серед них. Власне, читаємо у Матфія 18:20. І, знаєте, сім'я – це те, де дійсно двоє вже збираються для того, щоб третій був Господь. Ось, і навіть коли більше збирається разом, написано, Бог каже, я буду серед них, коли вони в моє ім'я збираються. Як спільна молитва в сім'ї допомагає створити духовну єдність і мати це благо в родині? Говоримо сьогодні з Михайлом Скрипкарем, священнослужителем, який вже у нашій студії. Вітаю вас ще раз, брат Михайло.
Вітаю.
І, власне, поговоримо про те, що дійсно і Бог заповів, і приклад дав, так? Ось, як спільна молитва в сім'ї може зміцнити стосунки між членами родини і взагалі сприяти духовному зростанню. Ось, що ви можете сказати, яким досвідом можете поділитися на цю тему? Чому це дійсно важливо?
Коли ми говоримо про молитву, то ми розуміємо, наскільки вона важлива із життя нашого Господа Ісуса Христа, аналізуючи Його життя.
Так.
І Він дуже багато часу уділяв молитві, спілкуванню з Отцем, єдність, яку він мав з ним. І учні, котрі спостерігали, як він молився, ці відносини, то вони проявили велике бажання, каже, навчи нас молитися.
Так.
І Господь їм розказав про основні тези або план, як повинна бути побудована молитва. І дійсно молитва – це велика сила, велике благословіння в житті людей, особливо також родин. Тому що завдяки молитві будується духовне єднання або той зв'язок, і котрий підвищує і найкращі стосунки, і допомагає, спільна молитва в родині допомагає боротися з тими проблемами, переживаннями, котрі вони зустрічаються.
Так, дякую. Власне, як от воно на практиці проявляється? От є конфлікт, є якісь непорозуміння. Як, власне, молитва починає діяти, якщо її починають практикувати? Ось, як починається цей процес з конфліктної ситуації прийти до якогось перемир'я і блага в сім'ї?
Ну, коли родина розуміє силу молитв, то любі переживання, конфлікти, проблеми, з якими люди зустрічаються, вони розуміють, що потрібно перш за все шукати Господа і Його волі. З власного досвіду розкажу про те, що одного разу, це вже багато років тому назад, якось ми з дружиною домовились, коли у нас буде якась конфліктна ситуація, то ми зупиняємось, ідемо в один куточок, де ми там визначили місце, де будемо один одного чекати. Якщо один не хоче йти, другий нехай іде і чекає один одного.
Я пам'ятаю один ранок, коли з нічого появився якийсь конфлікт, то пам'ятаю, що я думаю, Господи, як його вирішити? Не дуже хочеться йти туди, тому що є друга сила, котра діє. Я підійшов до магнітофону, включив в той час касету, і там Біблія була в аудіоформаті, і 1 Коринтян, де мова йде про оду любові. Любов не заздрить, і ми разом з дружиною переслухали весь цей розділ. Вона на кухні, але вона це чула. Я підійшов на те місце, сів і чекаю. Дивлюсь, і дружина підходить. Ми помолились, і як рукою все зняло. І ми побачили дійсно, як Господь допомагає тоді, коли ми звертаємось до Нього. І це велика перевага і можливість, яку мають діти Божі.
Так, да. І десь і самому інколи важко прийти, але от це звучання Слова Божого, так написано, блажений той, хто слухає.
Да? Да.
<laughs> Тому ви слухали і підкорилися. Слава Богу, слава Богу цьому. Ось, як от, власне, регулярні молитви в сім'ї можуть стати основою для розвитку довіри і підтримки один одного? Ось, тому що, ну, знаєте, десь, якщо ми говоримо за людей, які без Бога, тобто, ну, десь там психологи вчать, що це просто має бути. Будь підтримкою, роби там стільки-то компліментів. І, знаєте, ти десь ніби робиш, але ти можеш робити як робот. А от як молитва може стати тим, щоб воно автоматично, як то кажуть, лилося?
Наскільки я розумію, Бог бажає, щоб кожна людина вона була щаслива. І щастя можливо тільки в Господі. Ми це дуже добре розуміємо, коли досліджуємо питання цілі або яка ціль життя людини. І цікаво, що коли ми говоримо про ці речі, то Господь бажає, щоб у нас була постійність. Постійні відносини з Богом – це гарантує той захист. Я пам'ятаю, коли ми були в окупації в Бучі, то всіх тих людей, кого ми ховали, то цікаво те, що там невіруючих не було. Всі молились. Але після деокупації багато людей уникають зустрічі, тому що вже нема такої, можливо, потреби в молитві і в Бозі.
Вже не треба Бога, так.
І тому, наскільки важливо, Слово Боже говорить про постійність. Ми про це теж читаємо, наприклад, в Святому Писанні, де каже, повторення закону, каже, ти говори і своїм дітям, і вставаючи, і сідаючи, і йдучи дорогою, говори про Господа, про його відносини. І наскільки важливо, щоб ми могли довіритись Господу. Молитва, вона допомагає нам довіритись Господу. Якщо є у нас постійність, то ці відносини будуть розвиватись найкращим чином. Нема постійності, такі будуть результати.
Як її взяти в цьому зайнятому світі? От, власне, давайте поговоримо зараз. Я би хотів поговорити в першу чергу про батьків, тому що як ми приклад даємо, тому що, ну, дивлячись на дітей, дійсно сьогодні діти, ну, це моя суб'єктивна така думка і спостереження про те, що набагато менше моляться, і коли ти дивишся в них якісь, ну, інші думки, да, я розумію, великий вплив інтернету, вони народжені вже в інтернеті, в смартфонах, але як привчити дітей молитися і, знову ж таки, що тут батьки мають робити, як своїм прикладом от в зайнятому світі почати. От, вроді, я впевнений, що багато християн знають, як правильно, а от ніби знаємо, а не живемо. Які поради от можна дати батькам і дітям тут?
Ну, в першу чергу, з самого дитинства, з маличку потрібно привчати до любові до молитви, пояснювати. І, звичайно, тоді діти дивляться, як ця молитва, вона проявляється в житті, які результати цієї молитви в житті особисто тата і мами. І якщо є гарні результати цієї молитви, їх стосунки, вони завжди покращуються і ще краще і кращими становляться, то тоді є і бажання, щоб ця молитва вона проявлялася в їхньому житті. Це якщо ми говоримо з дитинства. Якщо не було такої можливості, то ніколи не потрібно опускати руки. Тому що потрібно крок за кроком проявляти цю молитву в своєму житті щоденно і запрошувати і дітей, молитись за дітей. І нехай це будуть короткі молитви, не потрібно там, щоб були довгі. От у нас є внучка, Господь нам подарував. І коли вона стає з нами на колінка, складає ручку, і я починаю молитись, вона чекає, чекає, каже потім: діда, досить. Зупинись, хватить вже, я вже не можу більше чекати. Тобто наші молитви повинні бути більш конкретні і простими. І таким чином ми зможемо бути благословіннями для наших дітей, тому що, бачачи той приклад, котрий ми їм подаємо, таким чином вони захочуть, щоб воно проявилося в їхньому житті.
Дякую, дякую. Які зміни внутрішні в стані родини можуть відбутися, якщо родина починає практикувати молитву і робити це на регулярній основі? Які зміни переживає ця сім'я? Можливо, ви маєте якісь спостереження як пастор, можливо, десь членів церкви бачили, от думаєте, от не впізнаю, були зовсім інакші, а тут такі якісь інакші. В чому це проявляється?
Це проявляється в їхньому щоденному житті. Є тісні відносини з Господом, воно буде видно всім оточуючим. Якщо вони час від часу, теж це буде відчуватись, і люди будуть бачити. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли те, що говорить Слово Боже нам, щоб ми довірились Господу. Дивіться, Філип'янам 4 розділ, 6-7 тексти. «Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже вас, ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Слово закликає нас. Якщо цього ми робити не будемо, то у нас почнуться переживання, почнуться багато складнощів. Мова не йде про те, що у нас не буде складнощів, але як ми їх будемо переживати, як переносити, це різні речі.
Так, от, власне, я хотів би продовжити це питання. Якщо дійсно от сім'я, да, і багато християн задавали Богу питання, ну, чому, Боже, за що прийшла війна? І, тобто, є ті християни, які, ну, практикували молитву, які ходили до церкви, які читали Писання. Як їм пройти цей непростий шлях, коли десь з'являється якийсь сумнів, зневіра, така, знаєте, духовна апатія, а чи дійсно Бог чує, чи дійсно Бог нас не залишив, коли, ну, те, що ми говорили раніше, коли не все так, як ти хочеш, іде. Яку підтримку можуть вони знайти і як от їм пройти цей шлях?
На сторінках Божого Слова є дуже багато обітниць, де Бог дав ці обітниці для того, щоб ми в нашому житті могли покладатись на Господа. При всіх тих обставинах, в яких ми будемо знаходитись. Ми не маємо відповіді на всі запитання. І біблійні герої не завжди мали відповіді на всі запитання. Але коли вони довіряли Господу, то дивовижним чином Господь їх проводив. І вони бачили руку Божу. Слово Боже дуже цікаво говорить про те, що завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Не просто завжди радіти тоді, коли не до радощів. Особливо під час війни, особливо коли втрачаєш рідних і близьких. Але ми знаємо, що ми зможемо задати всі питання наші Господу, коли Він прийде. Він обіцяв повернутися. І Він обов'язково дасть відповідь, чому були допущені певні обставини в нашому житті.
Угу.
Те, що ми знаємо на сторінках Божого Слова, ми те можемо говорити. Є речі, про котрі ми не знаємо всього до кінця, а знає тільки Господь. І тому те найкраще, що може бути, прислухатись до Божого Слова і робити те, що Господь каже. Невпинно моліться і за все дякуйте. Постійно знаходитись в молитовному стані. Це спілкування з нашим Богом. Це коли ми просимо мудрості у Нього, і Він нас веде. І дякуємо Господу, як і за добрі речі, і за ті речі, котрі, на наш погляд, вони негативні. І таким чином ми побачимо волю Божу в Ісусі Христі в нашому житті.
Дякую. А як, знаєте, таке от питання в мене з'явилося.
Добре, коли в сім'ї двоє горять, знаєте, цим духовним таким вогнем, молитвою, словом, відвідування богослужінь. А якщо один з партнерів, знаєте, от горить, а інший легковажний до цього, легковажно ставиться, більше в якихось там погрузає фільмах, знаєте, в цій рутині цього світу. І одній людині, ну, складно. От що б ви порадили сьогодні або чоловікові, який, знаєте, в принципі, і так і має бути священником, так, і тримати цей тил духовний, або навпаки дружині, яка намагається тримати сама цей духовний стержень і для чоловіка, і для дитини. От як їм бути? Як їм бути?
Угу. Мені дуже сподобався один вислів, який я прочитав, що Богу достатньо мати одного реформатора, з яким він переверне світ.
Угу.
І тому сьогодні, якщо в сім'ї є цей реформатор, той, котрий бажає цих перемін, то потрібно про це молитись, просити терпіння, мудрості, як сказати, коли сказати, чи порою потрібно змовчати. Є дуже багато прикладів, як люди вирішили багато питань, і все змінилось в їхній сім'ї. І тому цих досвідів є дуже багато, де люди просто просили, казали: Господи, дай мудрості, як робити. Не покладались на свій розум, тому що коли покладаєшся на свій розум, тоді буде біда. А наскільки важливо, щоб просити мудрості, і Господь своєю мудрістю, Він проведе нас в цих непростих обставинах, і ми побачимо славу Божу.
Угу. Підсумовуючи нашу розмову, Михайло, от можете дати якихось там 2, 3, 4 пункти таких, от коли сім'я дійсно, ми бачимо така формальне християнство в них. І от на вашу думку, от які 3-4 поради, з чого їм почати, щоб стати цей на шлях відновлення, відродження і пережити це? От вони не моляться, зайняті, завжди десь біжать, завжди якісь сварки, конфлікти, діти батьків, батьки дітей не розуміють. От вони хочуть змін. Декілька порад. От з чого їм почати?
Ну, тут важливо, да, якщо вони хочуть змін. Тому що якщо нема бажання, то ніхто не зможе заставити допомогти.
Звичайно. Тобто перше – це бажати.
Да, бажання. Коли є бажання, вони можуть вже щось отримати далі.
Угу.
Друге, на що важливо звернути увагу, щоб вони могли просити у Господа мудрості і сказати: Господи, ми хочемо цього, проведи ти нас. Бути відкритим, щирим з Господом, тому що в молитві не потрібно тієї фарисейської молитви.
Що у нас все хорошо, все прекрасно.
Щира молитва, вона допомагає нам почути голос Божий. Бог завжди говорить, тільки не завжди ми його чуємо.
Угу.
Третє – це досліджувати Слово Боже, тому що через своє Слово Господь говорить до кожного з нас.
Да, і наступне, то дякувати Господу за ті дивовижні речі, котрі відбуваються в нашому житті, і ділитися з іншими людьми, як Бог змінив наше життя. І таким чином ми будемо благословінням для інших людей, і це благословіння відчуємо і в своєму житті.
Чудово. Дякуємо. Дякуємо за ваші поради. Бажання стати на коліна, почати молитись, просити про мудрість, Слово Боже, друзі. І дякувати за те, що ви вже маєте в вашій сім'ї. Ось такі от поради поділився брат Михайло. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, змогли поговорити. Дійсно, не хочеться, щоб і в цьому році ці зміни наступили в багатьох сім'ях і в нашій країні, і кожен пережив цей досвід з Богом. Вам бажаємо також миру Божого, щастя і благословень вашій сім'ї, вашій родині, у вашому служінні, брат Михайло.
Дякую.
Друзі, Михайло Скрипкар, священнослужитель у нашій студії. Говорили про те, як молитва дивно може діяти і робити великі речі в сім'ї, яка починає молитись. Нагадую, що розмову з братом Михайлом ви можете дивитися у повторі на YouTube-каналі «Ранку Надії». Залишайтесь з нами, невеличка пауза.